Хочу сказать, что Россия никогда не отказывалась от контактов с администрацией Соединенных Штатов. И не наша вина в том, что прежняя администрация от этих контактов отказалась. В, с нынешним президентом США у меня всегда были деловые, исключительно деловые, но э, в то же время прагматические отношения такие и, э, и доверительные, я бы сказал. И я не могу не согласиться с ним в том, что если бы он был президентом, если бы у него в две тысячи двадцатом году не украли победу, то, может быть, и не было бы того кризиса на Украине, который возник вот в две тысячи двадцать втором году. Хотя известно, что Трамп, будучи президентом, в первой своей итерации <clears throat> ввел тоже <clears throat> значительное количество, на тот момент самое большое количество ограничений, санкций против России. Не думаю, что это было решением, которое соответствовало интересам не только России, но и самих Соединенных Штатов.
Ну і також Лавров говорить досить гучні заяви з приводу мирних перемовин. Він заявляє, що Ерефія не бачить готовності України та Заходу до мирних переговорів. Якщо США при Трампі враховуватимуть інтереси Росії, діалог Москви та Вашингтона поступово відновлюватиметься. Якщо ні, все залишиться як є, сказав очільник ем зе ес країни-окупанта. Ну, звісно ж, Україна та Захід не готові до мирних перемовин. Ерефія – це єдина, яка здатна це зробити. В них навіть є перелік своїх вимог, які вони хочуть, щоб були реалізовані. І знову ж таки заявляє про те, що якщо ось Сполучені Штати будуть йти нам на поступки, тоді якось вирішимо це питання, яке зараз виникає. Всі ми знаємо, на яких умовах він хоче вирішити це питання. Україні це не підходить, і ми вже вкотре заявляли, у нас є своя ідеальна формула миру, яку оприлюднив Володимир Зеленський. Ми прагнемо саме такого закінчення війни. Ну і також Путін заявляє, що Росія ж знову ж таки готова до переговорів, але є одне але. За словами кремлівського диктатора, якщо переговори почнуться зараз, їх можна буде визнати нелегітимними. Адже раніше Зеленський своїм рішенням заборонив прямий діалог з Ерефією. Давайте послухаємо, як він це говорить.
Что касается вопроса, связанного, скажем, с переговорами, и тоже в этом смысле мы всегда говорили, хочу это подчеркнуть еще раз, мы готовы к этим переговорам по украинской проблематике, но здесь тоже есть вопросы, которые требуют особого внимания. Например, как известно, действующий глава режима в Киеве, когда еще был достаточно легитимным главой государства, издал декрет о запрете ведения переговоров. Как же сейчас можно возобновлять переговоры, если они запрещены? Вот мы сейчас находимся в стенах Московского университета. Я по базовому образованию, как известно, юрист. Закончил юридический факультет Петербургского, тогда Ленинградского университета. Я могу вам сказать, что если в рамках действующей, действующей нормативной базы переговоры начнутся, то они будут, строго говоря, нелегитимными. А, а это значит, что и результаты этих переговоров можно будет объявить нелегитимными. Действующий режим в Киеве с удовольствием получает так, сотни миллиардов от своих спонсоров. Извините за простоту выражений, за простоту народных выражений, как у нас говорят в народе, хомячат с удовольствием эти сотни миллиардов за обе щеки, но э, выполнять э, указания своих спонсоров, а мы знаем, что такие указания есть, э, отменять принятый указ о запрете переговоров не спешит.
Ну і дійсно бачимо, скільки б рашистський диктатор не говорив про те, що він готовий до перемовин, бачимо, що є купу різних. Але розуміємо, що скоріше за все дійсно він до них ніколи не буде готовий, так як він рашистський диктатор, і ми з вами це прекрасно розуміємо.
Ці рашисти вирішили скористатися цією ситуацією, дуже хитро вчинити. І ось зранку зі сторони Курахова в напрямку населеного пункту Дачне по трасі під покровом туману висунулось Б М П противника з десантом у кількості вісім чоловік. З надією, що під погану погоду залетіти населений пункт та закріпитися, але коробочка була підбита, а десант залишається в полях завдяки скидам з дронів. Коротше, штурм Дачного вийшов неудачним. А загалом рашисти сьогодні зранку на декількох ділянках намагалися використати погані погодні умови, щоб просунутися. Тобто бачимо, що вони хапаються за кожну якусь можливість, щоб далі просунутися, підлізти і м, захопити ще якийсь населений пункт. Проте їм це не вдається, адже Збройні сили України також не стоять на місці, а активно нищать окупантів. Ну і далі будемо говорити про північнокорейських військових, які зараз долучилися до рашистів, допомагають їм у Курській області. І так само, як і рашисти, двохсотяться та трьохсотяться на території Росії. Так ось британська розвідка підбила певні підсумки того, скільки ж втрат ка ен де ер. Так ось війська з Північної Кореї, які втра... відправили на підтримку російських сил у Курській області, зазнали значних втрат у боях – близько чотири тисячі осіб, не досягнувши при цьому великих результатів. І про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії з посиланням на дані розвідки. Як зазначається у звіті, станом на середину січня дві тисячі двадцять п'ятого року сили ка ен де ер ймовірно зазнали близько чотири тисячі втрат під час наступальних бойових дій проти українських військ у Курській області Ер Еф. З них приблизно чверті в бою були за двохсоченими. І за даними розвідки, загалом у Курській області перебувало близько одинадцять тисяч солдатів ка ен де ер. Високий рівень втрат ка ен де ер за короткий проміжок часу майже напевно значно погіршив здатність сил Північної Кореї вести наступальні бойові операції з метою спроб Росії відтіснити українські сили від Курщини, вважають у розвідці. У звіті також зазначають, що попри значні бойові втрати, війська ка ен де ер досягли лише тактичних успіхів у Курській області. Також британці зауважили, що російські та північнокорейські війська майже напевно постають перед труднощами оперативної сумісності. Ці дві сили не розмовляють спільною мовою. Війська ка ен де ер майже напевно мають труднощі з інтеграцією в російську структуру командування та управління, підсумували у доповіді. Ну і взагалі північнокорейські військові, вони не розуміють, що тут відбувається. Їм рашисти видають ось ці словнички, щоб вони хоч трішечки орієнтувалися у місцевості, могли елементарні якісь слова вимовляти до самих же рашистів, адже вони взагалі нічого не тямлять ні у мові, ні у культурі, ні в традиціях. Це взагалі інша держава, в якій вони опинилися. Ну і до того ж, Північна Корея планує надалі співпрацювати з Ерефією. Вони їй вже поставили необхідну кількість військових. І зараз говорять вже про нові цифри особового складу, які невдовзі можуть надійти до рашистів задля їх підтримки. Ну і також вже з'являється інформація про те, що, можливо, війська з ка ен де ер будуть вже з'являтися і на території нашої держави, і допомагати рашистам атакувати українські міста. Ось такі новини надходять. Ну а далі будемо говорити про те, як же палає Ерефія і Як же рашисти пояснюють все те, що відбувається на їх території?
Дійсно, будемо говорити саме в цей раз про Рязані, про те, що там досить яскраво бавовніло. Знову ж таки говоримо, що підбиваємося підсумки сьогоднішнього дня, що відбувалось, кадри того, як це було, можете бачити на своїх екранах. Уявіть собі, завдали лише дванадцять українських дронів. Так, удар, і це про реальний стан П П О у Р Ф. Всі ми з вами прекрасно його розуміємо. А саме було уражено Рязанський нафтопереробний завод. Це один, до речі, з топових нафтопереробних заводів для Ерефії. А сама Рязань за всіма нормативами мала бути щільно прикрита засобами протиповітряної оборони. Але бачимо, що, мабуть, рашисти, окрім Московії та Санкт-Петербурга, так нічого більше й не захищають. У ніч на двадцять четверте січня Сили оборони України завдали вкрай результативного удару по ряду промислових об'єктів у Рязані, серед яких нафтопереробний завод, нафтосховище та Новорязанська ТЕЦ. Всі ці об'єкти знаходяться на південній околиці міста, і при цьому це була лише одна із груп цілей, бо вже відомо про ураження ряду об'єктів і в інших областях також цього міста. Так? Але через те, що у Рязані були уражені нафтопромислові об'єкти, пожежі від яких прикрасили рашистське місто, сховати їх в Ерефії вже не могли, тому що дійсно бачили з вами кадри, палало дуже яскраво. І факт цього результативного удару є дуже гарним маркером того, що в яку, ну, побачите, так, ми можемо з вами в якому реальному стані знаходиться російська система протиповітряної оборони, так, не в основних ось цих рашистських містах.